Як позбутися ТРИВОЖНОСТІ? Тривожність – це різновид страху. І для того, щоб позбутися ТРИВОЖНОСТІ, да, якщо ти розумієш, що ти постійно чимось тривожишся, що ти не живеш тут і зараз, що ти не є в моменті, для того, щоб цієї ТРИВОЖНОСТІ позбутися, тобі потрібно перше знайти причину. Може бути таке, що в тебе тривожність на фоні того, що війна, і якби з цим ти нічого не можеш зробити. Просто змиритися, да? І переїхати там, да? Здійснити якісь певні дії для того, щоб тобі стало легше, якщо це можливо. Якщо це, в принципі, неможливо, медитувати. Коли ти знаходиш причину своєї ТРИВОЖНОСТІ, причину свого тривожного стану, друге, що потрібно зробити, це подумати, чи можеш ти щось змінити. Якщо так, то зробити це. Якщо не можеш, то потрібно прийняти ситуацію такою, яка вона є. Тобто зрозуміти, що да, є таке, воно мене тригерить, я через це переживаю, да, тривожуся, але я нічого не можу змінити, від мене нічого не залежить. Я здаюся, просто здаєтеся. І що ще можна зробити, щоб допомогти собі? Звісно, вчитися бути тут і зараз, жити в моменті і обов'язково медитувати, дихати, да, дихальні техніки різного роду, медитативні вправи якісь, да, медитації. Вчіть якісь лекції, пізнавайте щось нове, відволікайте свій розум від тривожних думок. Ми можемо керувати своїм розумом, але це треба трішки потренуватися. Да? Тому, в принципі, багато чого я вам перерахувала, багато чого можна зробити, користуйтеся і будьте спокійні.